Вітаю! Мене звати Пономаренко Денис. Я адвокат, партнер адвокатського об'єднання Barristers. Це рубрика «Про адвокат», і сьогодні говоримо про гонорар адвоката. Багато хто вважає, що робота адвоката – це просто виступ у суді, яскраві промови, іноді навіть драматичні суперечки з прокурором. Насправді ж судові засідання – це лише маленька частина всього процесу. Основна робота залишається невидимою. Адвокат у будь-якому процесі – це людина, яка вкладає в справу свій час, знання, досвід, внутрішні ресурси. Його завдання – вибудувати ефективну лінію захисту, знайти нестандартні рішення, спростувати аргументи сторони обвинувачення. Часто можна почути аргументи. У будь-якій професії люди вчаться, витрачають час і сили. Чому ж адвокатська робота має бути чимось унікальною? Так, у кожній сфері потрібен досвід, навички, навчання. Але адвокатська діяльність – це завжди про відповідальність за долю іншої людини. Помилка лікаря може коштувати здоров'я, помилка інженера – безпеки, помилка адвоката – свободи, репутації майбутнього людини. Крім того, ця професія не має стандартних алгоритмів. У багатьох сферах можна слідувати установленим схемам, перевіреним рішенням, типізованим практикам. В адвокатській діяльності кожна справа унікальна. Докази, обставини, деталі щоразу нові. Адвокат не просто захищає, а фактично будує захист з нуля, шукаючи єдино правильний шлях у конкретній ситуації. Важливо розуміти, що гонорар адвоката – це не плата за результат. Адвокат не продає гарантію виправдовувального вироку чи закритої справи. Гонорар – це плата процесуальної роботи, аналізу, підготовки, розробки стратегії, участі в судових засіданнях. Адвокат не може вплинути на рішення суду чи змусити слідчого визнати помилки. Його завдання – зробити все можливе в межах закону, щоб клієнт отримав найкращий захист. Уявіть ситуацію. До адвоката звертається людина, яку звинувачують у вчиненні злочину, якого вона не вчиняла. Справа складна, є показання свідків, є певні докази, а слідство вже готово передати справу в суд. Багато хто в такій ситуації скаже: все вирішено, шансів немає. Але адвокат починає працювати. Він аналізує кожен документ, кожен доказ, кожну деталь справи. Він знаходить суперечності в показаннях, помилки слідства, незаконно зібрані докази. Він проводить незалежні експертизи, знаходить нові аргументи. Судовий процес – це кульмінація, але до цього моменту стоять сотні годин роботи, безсонні ночі, перегляд аналогічних судових рішень, консультації з експертами. І ось нарешті суд виносить виправдовувальний вирок. Людина вільна. Чи означає це, що адвокат виграв? Так, але він також багато втратив. Він втратив час, який міг би провести з родиною. Він втратив внутрішні сили, які неможливо відновити за один день. Він пропустив вихідні, поки опрацьовував матеріали справи. Тому, коли хтось каже, що адвокат завжди у виграші, бо отримує гонорар, це далеко не так.
Гонорар – це не плата за перемогу, це плата за професійну роботу адвоката. Це компенсація за досвід, за роки навчання, за аналітичну роботу, за втрачені ресурси, які вже не повернути. Робота адвоката – це не про легкі перемоги, не про прості справи і точно не про механічне виконання завдань. Це про відповідальність, про постійну боротьбу, про вміння знаходити вихід там, де, здається, його немає. Якщо ви адвокат, пам'ятайте, що результат приходить до тих, хто готовий боротися до кінця. Якщо ви клієнт, обирайте того, хто дійсно буде захищати вас, а не просто виконувати формальності. Якщо вам сподобався цей випуск, ставте вподобайки, коментуйте, діліться своїми думками. Далі буде ще більш цікаво. До нових зустрічей у проєкті «Про адвокат».